По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, на що зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивився, та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила. Пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не пустила. Якби знала, що загине, була б не любила. Якби знала, не ходила до півночі, не стояла з милим під вербою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що на світі зустрінеться. Не питайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині, виспівує, поки вийде чорнобрива з хати. А він її запитає, чи не била мати? Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться обоє раденькі. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою. Не співає, сиротою білим світом нудить, без милого, батьку, мати, як чужі їй люди.
Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона і квіточка, мати не питає. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити. Чи довго їй на сім світі без милого жити? Пішла стара, мов каламар, достала з полиці. Ось, на тобі сього дива, іди до криниці, та поки півні не співали, умийся водою, випий трошки сього зілля, все лихо загоїть. Взяла зілля, поклонилась, спасибі, бабусю. Вийшла з хати, чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся. Пішла, вмилася, напилася, мов не своя стала. Вдруге, втретє, та мов сонна в степу заспівала. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости тонка та висока, до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Таку пісню чорнобрива в степу заспівала. Зілля диво наробило, тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари. Тонка, тонка та висока до самої хмари. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.